Шанування. Сьогодні щодо пензликів трішки інформації. Є пензлики спеціального призначення, з них почнемо і закінчимо пензликами для акварельних олівчиків. Я в основному малюю олівцями, але теж інколи буває, що інші техніки люблю випробовувати. Ось такий білий поска, це вже закінчився пензлик. Якщо ви користуєтесь таким ковпачком, можуть бути ось такі задирікування ворсинок. Тому уважно старайтеся або гарненько його випрямити перед тим, як накладаєте цю кришечку, або не використовувати, якщо пензлики ось з таким чимось продаються, то вже після використання їх старатися, щоб не задерлося. Отже, цей ми відкладаємо. Це білий колір, якщо водичку малюю, різні там водоспади, от такого плану. Мастихін використовував для олійної фарби, це лише пробував. Ось такі пензлики для вже олівців. Це пензлик, особливо цей для брів. Він використовується для техніки сухого пензля, малювання простими олівцями, або для вугілля також може використовуватися і один, і другий. Наприклад, якщо ви робите фон, ось такі в мене тигрики були, як же ж не похвастатись, якщо є можливість. І фон якраз робив цими пензликами. Є пензлики специфічні в тому плані, що вони гумові. Ось такі пензлики використовуються для малювання пастелями, теж їх можна використати для олійної фарби. Далі в нас пензлики, ось цей, наприклад. Його таку форму використовують часто теж в олійних фарбах, теж в інших, типу акрил. Я його використовую як пензлик для того, щоб замітати, якщо десь стирачкою користувався, і змітаю все, що зайве. Далі в нас пензлики йдуть акварельні. Це штучний ворс, це дорогі. Це у нас, що у нас тут?
Ось такі, так, італійські. Ага, паперовий рушничок. Основний інструмент для цих пензликів, ще пізніше до нього доберемося. Це у нас 16-й, ось так номер він виглядає. Тобто це на великій площі, якщо ви малюєте там небо, великий фон, він набирає багато води в себе і більші площі він дуже гарно покриває. Можна теж використовувати щось типу щітки для такого плану робіт. І такі менші, це у нас та сама фірма, так, здається, та сама. Так, це у нас та сама фірма італійська, номер нульовочка і 16, щоб ви розуміли різницю. Це у нас двоєчка, це з дешевших фірм, це польська фірма Ренесанс. Ось такий кінчик теж тоненький, дуже гарний. І це теж Казанео. Оце надивився різних відео, як гарно малюють художники, і захотілося такий пензлик придбати. Такий він гарнесенький. І от оцей момент, коли треба дуже обережно його туди запихати, щоб нічого тут не задирикувалося. Ось так. Вони чисто для акварельки. Ось ці м'якенькі, м'якенькі ворсинки. Тобто тут вони такі, вони дуже ніжні. От на дотик вони дуже-дуже ніжні. І для акварельних олівців вони не дуже підходять, хіба що ви комбінуєте акварель з олівцями. Для самих олівчиків вони слабенько їх можуть піднімати з паперу, але розчинити можна, але щоб щось зробити з цим, то вже тяжко. І якщо проти шерсті ними працювати, то не вдасться. Тут вони більше розраховані на те, що ви малюєте за шерстю. Тобто ось такими мазочками, ось такими, не проти шерсті. Отак, отак ні. Отак ні, навіть сушити їх, якщо сушаться, то вони або вниз сушаться, або кладуться на пласку поверхню, щоб вони от так не затікали, бо тут теж є клей. Якщо сюди багато води буде часто потрапляти, вони можуть розклеїтися, потім витягуватися, ворсинки можуть. Поки що воно тримається, все дуже гарно. Тобто на якість в мене претензій немає, але ціна кусається. Пензлики ось такі. Тут є і дорожчі, і дешевші. Давайте зараз глянемо ось, що у мене з дорожчих. Ось такі у мене з дорожчих були. Ось така форма пензлика. Він має таку кинджалоподібну форму.
Він підходить і для акварельки підходить, і для акрилових. Тобто це штучні, всі штучні тут ворсинки. І тут ідуть під акрил, в принципі, всі. І акрил, і ось ці до олійних фарб теж підходять, ось ці підходять до олійних. Це у нас нульовочка, це фірма Artistic, польська. Ось така нульовочка. Тобто це якщо вам волосинки десь там малювати, щось дуже тонесеньке, то тоді такі тоненькі використовуються. Теж для акварельки дуже гарно ось такої форми, прямокутної форми. Якщо ви там цеглу малюєте, наприклад, то ідеально підходить ось такі форми задавати. Я думав, що ось це універсальний варіант, але, як на мене, більше ось такого прямокутної форми вони більш універсальні. І ось ці всі підходять для акварельних олівчиків. Буквально всі. Вони от акрил, акварель, штучний ворс досить, досить такий тугенький, тобто він проти шерсті він спокійно витримує навантаження. І те, що заправляється. Ось такий набор був найдешевших. Це купував в магазинах Lidl. Час від часу вони там продаються. Тобто відкрутили. Тут принцип у всіх однаковий. Практично в усіх. Відкрутили, налили водички. Я наливаю воду з фільтра. Можна воду дистильовану, якщо у вас на папері прямо видно якісь сліди від води, якщо дуже жорстка вода, то може таке бути. Пробував з дистильованою. Різниці на малюнках я станом на зараз не бачу. Хіба що ви якісь дуже дорогі праці робите, то тоді вже можна пробувати. Дистильована може краще буде, але в мене з фільтра зараз досить непогано вода працює в цих пензликах. Ось такі пензлики вже дорожчі. Це у нас Tombow. Претензій не маю щодо нього. Ось такий кінчик тоненький. Ага, тут по цим трьом. Який тут момент був? Це фірма Криладо, здається. Так, фірма, здається, фірма Криладо в Лідлі. Це у нас мережа німецьких, чи австрійська, чи німецька мережа Lidl магазинів. Тут у них різні кінчики в цих трьох. Один ось такий, другий ось такий і третій ось такий.
Які тут мінуси? Витягуються час від часу ворсинки, деякі робляться довшими. Теж ось тут закочується ворсинка набік. Ці два треба натискати, а цей сам виливає водичку. Тобто перехилили, і з нього вже йде крапля, вже виливається. Вони малюють, помалювали, якщо міняєте колір, просто обтерли папером і все. Цього достатньо. От. От це те, що мені не подобається, що тут ось ці ворсиночки, ось тут одна ворсинка, а ну ближче одна ворсинка, вона вибивається і воно так тяне не дуже гарно. Не знаю, чи його стригти, чи що з ним робити. Словом, ну, щодо якості, ось це єдине зауваження. Так вони заправляються, малюють, і ціна якість досить прийнятна, як на мене. Цей дорожчий, по якості питань нема. Тонесенький, якщо якісь тоненькі лінії, Tombow можу спокійно рекомендувати. Ось такі теж з дорожчих. Це у нас фірма Кагандаш. Тут інакше він заправляється. Тобто принцип шприца. Занурюєте, тут дірочка у нас, занурюєте воду, і він, як шприц, витягується, закручується, і ви ним працюєте, натискаєте тільки тут ось ці дві кнопочки. І ось так він закривається. Давненько ним вже не малював. Кінчик тут не тоненький, тут широкий кінчик. Їх три види є. Один більше схожий на фломастер, другий тоненький кінчик має, і ось такий має кінчик цей. Далі, ось цей, оцей Кривадо точно був фірма. Тобто це дешевший варіант. Такий тоненький кінчик, недолік, знову ж таки, вибивається десь одна ворсинка, і ви малюєте, і ось ця ворсинка, от вона з цього всього трохи може в сторону полізти. Ось ця тоненька, тоненька, бачите, на кінчику. Але для початківців може бути такий найдешевший варіант спокійно. І на кінець не найкращий варіант. Це у нас фірма Sakura. При тому, що я її дуже люблю.
Ось такий кінчик має. Навіть тут нічого не вилазить за межі цього кінчика. Спокійно все, але і тут зворотня різьба, тобто ви крутите в інший бік. Тут зворотня, не так, як у нас зазвичай. Чомусь японці люблять цю зворотню різьбу. Тут недолік в тому, що коли ви натискаєте ось це push, натиснути, та? І коли ви його натискаєте, тут відбувається ось такий момент. Вода вилазить прямо ось сюди. Бачите каплю? Ось сюди вода лізе. Ось це найбільший недолік цього пензлика. Таких недоліків навіть найдешевших немає. От. А так, малювати можна, якщо на початках, то можна і цим малювати. Але він дорогий і, як на мене, він не вартий того, скільки тут ось ця різьба пропускає. Ну, хіба що тут намотати якусь можна стрічку тефлонову, яка використовується для сантехніки. Але це теж, ну, за кожним разом ви будете його заправляти. Це теж таке собі момент. Досить надовго вистачає цієї заправки. Хіба що ви малюєте дуже такими мокрими техніками, і ось це, що сам виливає водичку, то він швидко закінчиться. Але якщо небагато води використовуєте, то надовго вистачає самої заправки, і в руках вони, в принципі, вони досить легкі. Ну, ви або використовуєте таке щось, в дорогою теж можна взяти досить зручно, або використовуєте пензлик плюс баночку, чи дві баночки навіть рекомендую, щоб першу баночку ви сполоснули і в другій вже вимили. І старайтесь не занурювати, щоб прямо аж оця частина, щоб у вас у воду не занурювалась. Тобто метал максимум, ну, щоб ви вимивали сам пензлик. І висихання таким пензликом, в принципі, без різниці. Ну, можна їх промили, поклали на пласку поверхню, можна на якусь чи на ганчірочку, чи на паперовий рушник класти, щоб вони швидше просихали. І цього, в принципі, достатньо. На все добре.